Закрито.
Оля Володимирівна, поставте на голосування, депутатський корпус просить.
Це моє подання, це мої повноваження.
Ольга Володимирівна, ще раз.
Ви не маєте права чинити тиск на голову.
Люди хочуть працювати, ми повинні розглянути.
Вам дали пропозицію. Сесію закрито. Прошу гімн.
Оля Володимирівна, люди написали заяви, хочуть працювати. Давайте розглянемо ці кандидатури.
Це моє подання і моя квота. Прошу гімн. Сесію закрито.
Оля Володимирівна, просимо поставити на голосування.
Прошу гімн.
Оля Володимирівна, вам не потрібен виконком, який буде працювати завтра?
Стоп, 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 стоп. Старий е, склад збереться і відпрацює.
Ви ж казали, що там беруть самоодвід багато. І ваші пропозиції багато було відхилено. Ви зняли їх з порядку денного. Давайте поставимо на голосування тих людей, які хочуть працювати.
Питання вичерпано.
Ваші люди відмовились працювати. Ви дали подання, вони відмовились працювати. На їх місце, можливо, ми виберемо інших людей, які будуть з задоволенням працювати.